Давно, іще в 600 якомусь році, ну себто більше, ніж аж 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу ж давно, кажу у Вишгороді, підсудна Анна стала пред судом. Було тій Анні, може, 10 рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків. Останнє листя з кленових віт було на стіл покладене як доказ і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко, недоквас горіло в голих кленах на вікні. Тоді сказав розлючений сусід: «Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось малих листків. Отак складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, у мене син і дочка, у них цяцьки так жмутком і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові, от тих мишей немає нам життя». Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантій. Чаклунок ми караємо по закону. Перехрестіться, пане, на ікону, скажіть, вона із димаря літала? Чи загасила вночі зірку? Чи, може, вам ці миші згризли сухаря? А чи прогризли дірку? Та ні, ці миші не чинили такої шкоди зроду, а йдеться швидше про моральну шкоду. Вони на вас гарчать? Та ні, але вони яскраві». Два рази гукнув писар на печать, сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день. І сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері, і тільки нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.